Друзі, всім привіт! Дивіться, з декотрими з вас я знайомий, з декотрими з вас ні. Але для кожного з вас я хочу задати питання і отримати від вас пораду. В чому це буде полягати? Моє життя на даний момент змінилося і потребує деяких змін, тому що, як кажуть, не вигрібаю. Не вигрібаю психічно, не вигрібаю морально і розумію, що треба щось змінювати. Вирішив почати міняти все з цієї сторони. Я хочу змінити формат своїх каналів, YouTube каналів, і почати їх вести соціальне життя. Що це означає? Будуть соціальні експерименти, соціальні ролики, ролики допомоги, ролики підказки, ролики інновації чи ще щось. Якщо будуть спонсори, буде досить добре, але на сьогоднішній день хочеться просто почати щось змінювати. І хочеться почути від вас слова підтримки чи слова порад. Що саме ви хотіли би почути, що саме ви б хотіли побачити від мене, які теми вас цікавлять, де саме ви б хотіли, щоб я знімав ролики, якого формату вас цікавить інформація. Мені це дійсно дуже цікаво. І я би хотів від вас отримати таку допомогу. І це перший ролик. Я думаю, що він не потрапить у формат Shorts. Я думаю, що я його зараз запишу одразу на канал і викладу, як він є. Да, він буде викладений у такому форматі, як запис телефону. Тому що на даний момент це єдиний метод, яким я можу користуватися для запису відео. Як ви чуєте, весна приходить, незважаючи на зиму, незважаючи на війну, тому все повинно просинатися. І я думаю, також від великої сплячки маю проснутися, прокинутися і почати щось робити для людей і отримати від цього задоволення. Вам гарного дня і почуємося!